Приходять подруги, які допомагають, збираються так вдома. <laughs> Оля, і шиємо. Ми об'єднання «Швейна рота», які почали шити адаптивний одяг. Зараз я пришиваю планку з ліпучками на футболку, щоб було потім зручно військовому вдягатися. Наші військові заслужили мати гарний вигляд, навіть коли вони хоч і поранені. Штани з внутрішньою фіксацією апарата Ілізарова, щоб було зручно вдягати, тому що і прогулятися десь хочеться, і хочеться десь вийти на вулицю. Ось такі штани <laughs> адаптивні. Також у нас відшиваються футболки, які розстібаються повністю збоку, також зверху. Встановлюємо зав'язочку, щоб на крайній випадок ліпучка могла витримати і не розійшлася. І також повністю розстібається. Ми відносно молодий підрозділ, ми згуртувалися з червня-травня місяця. В мене чоловік військовий, мобілізований з перших днів. Я розуміла, що це треба для військових, а так як теж було так важко в плані морально, я вирішила таким чином допомагати і разом із себе, як то кажуть, витягати.
Після кожного пошиття речі будь-якої ми перемо його і все ми прасуємо, щоб воно було все стерильне. Тому що в деяких бійців можуть бути ще свіжі рани. Все подобається шити. Ну, і штани, там, де саме більш подобається, там, де багато дрібничок є. Там липучки пришивати, така робота щепетільна, ну, дуже люблю таке. Воно відволікає від, від всього.
Багато дівчат приєдналося, це вже по Україні більше як п'ятсот майстринь. Також до нас приєдналося вже більше як п'ять підрозділів за кордоном. В нас є в спільноті група в Telegram і в Instagram. Пишемо до дівчат. Є запит просто там на Схід, на Донецьк, там, припустимо, Дніпро, Запоріжжя, що є потреба в такій-то, такій-то кількості. І по всій Україні дівчата, які шиють, пишуть там, в мене є на даний момент готових там чотири футболки правих і там шість штанів лівих. І вони все від це відсилають на одну е, волонтера, який забирає і роздає вже в лікарні, приносить цей одяг.
Ми з Юлею майже цілу осінь ходили в одну із лікарень наших луцьких і заносили хлопцям речі. Були всі в захваті. Один бієць, ми його повністю вділи, костюм купили і пошили йому адаптивний. То він наш розцілував нас такий радий, бо взагалі не мав нічого, бо він сам з Дніпра був далеко і родичів близько не було. Приємно?
Угу.
О, супер, сорок восьмий вліз.
Вчора пошила, постирала.
Залишаємо медсестрам, і щоб медсестрички могли собі зорієнтуватися, чи правосторонні потрібно військовому, де лівосторонні, і якого розміру для військового краще підійде. То ми все це зазначаємо, вкладаємо.
Одному принесли Труси з кроликами, така синя тканина і такі маленькі кроликами. Він так тішився, каже, такі гарні кролики.
Поки люди щось роблять, допомагають, будуть військові нас оберігати, на жаль, ціною свого власного життя. Сьогодні будемо проводити в класі майстер-клас ось такої подушки кістки, яка використовується пораненими військовими, коли їм там чи капають, чи просто після поранення.
Вам треба їх добренько напхати.
Дуже гарна ініціатива, коли діти можуть доєднатися до допомоги нашим Збройним силам.
Дуже приємно знати, що я буду комусь приносити користь.
Це доволі не тяжко. Я розумію, що це потрібно для наших військових.